Допиваєте з того смітника.
Да.
А чого це?
Ні, ну звичайно, висока, ну давай.
Допиваєте з того смітника.
Да.
А чого це?
А потому что мне надо там попить.
Так бабуся водички з собою би там з дому взяла, або можу вас пригостити
Нема водички, синок, я не взяла.
Давайте куплю, може, водички вам.
Да не надо, зайка, спасибо.
А? Та чого ви, не соромтесь.
Не трать.
Та ладно, боже. А хочете, я вас пригощу, знаєте чим? Морозивом.
Я вже съела.
З'їли? Ви бачите, як ви так. Ну, а водичку вже звідти б не брали.
Сыночка, я вже съела, спасибо, зайка.
От ви шустра бабуля, і нічого не скажеш, побіжали зразу.
Спасибо, дай Боже Господь вам.
Ну давайте і вам дякую. Бачите, бабуся яка шустра, нічого не скажеш. І побіжала, глянь. Торбу схопила, побіжала і нічого не треба, все, морозиво є.